Сьогодні 11 липня 2023 року по часу 20:00. Отак ми зафіксували саме місце, як залишили розритим, коли вилучили трактора. Ленточки пообривані, вони тут їздять. Там у них в будинку під річкою живуть ці люди. Сьогодні ввечері близько 18:30, 19 трактор віддали їм. Нам поступила інсайдерська інформація, що приїхали власники за трактором. Ми приїхали, да, ми їх зафіксували, вони там були, але нам повідомили, що їх просто викликали. А насправді трактор уже у без 20 8 вечора, трактора вже на території майданчику тимчасового зберігання біля поліції в СМТ Рокитне вже трактора не було. Трактор вже знаходився на території цукрового заводу.